Я тебя бум-бум-бум, ты меня бум-бум-бум. Пиво бум-бум-бум, поможет бум-бум-бум.
Поездки в такси, только самые лучшие поездки в такси.
Я тебя бум-бум-бум, ты меня бум-бум-бум.
Сутки не был, сочная задница влечет меня с моим гулливером. Пятница, я буду ночным суперменом. Я буду погружаться в тебя, словно субмарина.
Я тебя бум-бум-бум, ты меня бум-бум-бум. Мы вместе бум-бум-бум.
Алена даст. Алена даст.
Видела?
Алена, отдыхали вместе. Семеро ты дашь.
Конечно, дам.
Алена даст. Алена даст.
Давай в ТикТок запишем.
Давай.
Давай.
Що запишемо? Новий день, нові пригоди таксі. Сьогодні у нас субота. Буду працювати 6 годин на годиннику 18:00. У мене є гарні новини, так як я став амбасадором, вже починаю получати якісь бонуси. Отримав перші 20 поїздок без комісії. Тому 2 дня буду кататися без комісії. Подивимося, скільки можна буде заробити.
Спасибо.
Вітаю, доброго вечора. Будь ласка, гарного вечора.
Дякую. Гарного вечора.
Навзаєм. Розпочинаємо наш вечір з першого замовлення по болту. 320 гривень вийшло за 9 кілометрів. Добрався я на правий берег. Схопив перше замовлення по бізнесу. Вот, 375 гривень за 7 кілометрів. Доброго вечора.
Дякую.
Пожалуйста, хорошого вечора. Завершив це замовлення, вийшло 375 гривень за 7 кілометрів. Приїхав я на Тополь. Горять у нас коефіцієнти по центру. Блін, це так приємно получати замовлення без комісії. Вообще балдеж, конечно. Доброго вечора.
Доброго вечора. Счастливо.
Хорошого вечора, до свидания. Взяв таке замовлення по бізнесу, 375 гривень за 11 кілометрів. Приїхав на лівий берег. По замовленню дали 500 гривень з чаюхою. Із-за того, що в мене є безкомісійні поїздки, я стараюсь максимально дорогі замовлення взяти. І перед цим я просидів десь, ну, годину, щоб взяти оце все замовлення. Ну, не знаю, наскільки це буде оправдана стратегія, щоб просто ждати дорогих замовлень або просто їх брати все підряд. Ну, якби не хочеться 20 поїздок своїх тратити на 200 гривневі закази. Я попав на лівий берег, як тільки я приїхав, завершив замовлення, взяв уже наступне замовлення, но по болту. Вот, і я знову окажуся в центрі.
Добрый вечер, здравствуйте.
Сейчас, подожди. На Мудрого, да?
Мудрого, да.
Ага, алло, давай.
Пожалуйста, хорошего вечера.
И вам хорошо.
Спасибо. Взяв таке замовлення 252 гривні за 7,5 кілометрів. Я повернувся з лівого берега на правий. От, на годиннику, значить, 21:40. Нічого немає, жодних коефіцієнтів, нічого не горить. Ну, днем погоріло, прикольно, я успів два замовлення взяти і все. Якби, а ввечері нічого немає. Взяв замовлення по прайму 500 гривень за 13 кілометрів. Но мінус в тому, що це лівий берег. І як я буду добиратися обратно на правий, це вже питаннячко. На годиннику от, показує 21:44. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Пожалуйста. Хорошего вечера.
И вам также.
Спасибо. Завершив я це замовлення, 500 гривень за 13 кілометрів вийшло. Знаходжуся я на лівому берегу, на годиннику 22:00. Почали горіти трохи коефіцієнти. Там, де я є трошки коефіцієнтів, і в центрі. В центрі також є. Невеличка рекомендація. На заправках Wog, Wog Cafe появилася знижка до мінус 50% на каву, чай та хот-доги. Це ідеальний спосіб, щоб підкріпитися в дорогу. Як активувати цю знижку? Вам потрібно зайти в Driver App, натиснути кнопку «Активувати» у картці Wog, а також зайти в Wog Pride та згенерувати QR-код і показати це на касі. І дуже важливо, щоб ваш номер телефону співпадав з Driver App та Wog Pride. Тоді ви отримаєте знижку та смачно зі знижечкою покушаєтесь. Bon appétit! Добрый вечер.
Здравствуйте.
Пожалуйста. Хорошего вечера. Ось цим замовленням 344 гривні за 14 кілометрів я добрався на правий берег. На годиннику у нас 22:40. Коефіцієнти є в наявності, так сказати. Хочу вам показати дорожню ситуацію, де я щось собі машину не розмотав. Значить, я їду по главній дорогі. З лівої сторони знак «Уступи дорогу». І тут машинка вривається різко. Мало того, що він просто должен був поїхати, так він ще виїхав, затормозив передо мною і далі поїхав. Ну, якби знак спасибо, да. Спасибо, дура, як то кажуть.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Я уже знаю, как эти двери открываются.
Потолок красивый.
Потолок. Господи, боже мой.
Ты понял, Дима, нынче как называется в машине? Потолок красивый.
Ну потолок, блядь.
Ой, не могу.
Алкаши.
Потолок красивый.
А как это называется?
Панорамный.
Понятно, хорошо.
Панорамная крыша.
Панорамность.
Велике дякую, гарного ночі.
По центру взяв таке замовлення 386 гривень за 10 кілометрів, дали 500 гривень без здачі. І я взяв своє домашнє замовлення на годиннику вже 23:20. Домашнє замовлення 700 гривень за 16 кілометрів. Во, по прайму. Те, що надо. Якщо ще люди поїдуть, то це ідеальне закінчення цього вечора буде. Ситуація на дорогі. Я їду прямо. По правій полосі ось їде БМВшник, поворачує наліво. Як ви думаєте, куди він поверне? Правильно, направо. Так, хочу показати вам, як користуватися маркером. Коли повітряна тривога, не точно може відображатися ваша геолокація. Тому ми беремо оцей ось маркер, отак от нажимаємо і ставимо геолокацію, куди нам потрібно. Ну, тобто, де ми проїхали. І нажимаємо "змінити локацію". Все, і ваша точка зафіксована. І, то есть, ви 100% будете тут знаходитись. Ось як бачите, в мене замовлення по прайму капнуло. І може вже початися очікування. А коли тривога йде, воно вас може кидати в різні локації, і очікування у вас може не йти.
Довезите ее, блядь.
Конечно, в целости и сохранности.
Довезите.
Добрый вечер.
Добрый.
Можем ехать?
Да.
Пожалуйста. Спасибо большое. Хорошего вечера.
Взаимно. А как вы
А на кнопочку нажимайте, она светится. Всё верно. Пожалуйста. Завершив це замовлення домашнє 700 гривень за 16 кілометрів. Получилось, дали 800 з чаюхою. Все, на годиннику вже 23:55, їду додому. Класне замовлення домашнє. Що я пословив по прайму, вообще балдеж. Хочу показати вам, скільки я за сьогодні проїхав. 126 кілометрів. Проїхав 14,5 кВт середній мій розход. Це більш детальна статистика. Можна подивитися, хто шарить. Я завершив на сьогодні кататися. Давайте підводити підсумки. Скільки я за сьогодні заробив чистими? 2658 гривень.
Комісію була 536 гривень, але її немає, тому що в мене бонусна програма. Замовлень було 6, середня вартість за кілометр 36 гривень. З цими бонусними поїздками я себе почувствував якимось читером. Тобто, ну, жизнь стала попроще. З такими читами кататися намного веселіше, намного приятніше. Це 700 гривень, якщо я зробив, я б комісії потратив 150 гривень, а так от 150 гривень мені на карман. Класно, класно. Мені такі чити подобаються, але шкода, що вони не так довго будуть. Але як пробний період мені сподобалось. А якщо вам також це відео сподобалось, підпишіться на канал, поставте лайк, залиште якийсь коментар та побачимося в наступному відео. Бувай!
Сделай серьезное лицо и смотри прямо за рулем. Как будто ты реально.
Все было супер, но про
Я тебя бум-бум-бум, ты меня бум-бум-бум.